Вітаю! Ви на каналі В Л К плюс. Хірург на В Л К, його роль і значення. Хірург є одним із ключових лікарів військово-лікарської комісії В Л К, який відповідає за оцінку стану опорно-рухового апарату, внутрішніх органів та наслідків травм або операцій. Його висновок важливий для визначення загальної придатності військовослужбовця до виконання службових обов'язків. Коли звертатися до хірурга під час В Л К? Військовий може звертатися до хірурга з наступних питань: травми та наслідки поранень, ушкодження кісток, суглобів або м'яких тканин, рани або шрами, які можуть впливати на рухливість чи функціональність кінцівок, захворювання опорно-рухового апарату, артрит, артроз, остеохондроз, деформації кісток або суглобів, післяопераційні стани, наслідки хірургічного втручання, таких як ампутації, видалення органів або встановлення імплантантів, проблеми із внутрішніми органами, грижі, пахові, пупкові, діафрагмальні, захворювання жовчного міхура, шлунка чи кишечника, які потребували або можуть потребувати хірургічного втручання, порушення кровообігу в кінцівках, вираз... виразкове розширення вен, тромбози або інші судинні патології, до яких вузькопрофільних спеціалістів може направити хірург. Залежно від діагнозу або підозри, хірург може направити військовослужбовця до таких спеціалістів: ортопед-травматолог для оцінки стану кісток і суглобів, судинний хірург у разі проблем із венами або артеріями, невролог, якщо є компресія нервових структур через травми чи патології хребта, уролог при проблемах із сечостатевою системою, які можуть бути пов'язані з попередніми операціями або травмами, гастроентеролог у разі підозри на хірургічні захворювання органів травлення. На які обстеження може відправити хірург? Для уточнення діагнозу або оцінки стану здоров'я хірург може призначити рентгенографію для оцінки стану кісток і суглобів, наявності переломів, артрозів тощо, У З Д органів черевної порожнини для виявлення патологій внутрішніх органів, таких як жовчно-кам'яна хвороба або грижі, К Т або М Р Т для детального дослідження м'яких тканин, хребта або суглобів, аналіз крові та сечі для виявлення запальних процесів або порушення функцій органів, дуплексне сканування судин для діагностики стану вен та артерій, електроміографія у разі підозри на порушення іннервації кінцівок.
Роль хірурга у визначенні придатності до служби. Хірург формує висновок про те, чи може військовослужбовець виконувати свої обов'язки з огляду на виявлені патології. У разі обмежень він рекомендує категорію придатності А, Б, В, Г. Рішення хірурга відіграє ключову роль у визначенні кар'єри військовослужбовця, тому важливо уважно проходити всі призначені обстеження та консультації. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я!